Інтернет по талонам. Саме з такою інноваційною ідеєю прийшов наш космічний дурак Ілон Маск. Да-да, нещодавно він ввів ліміти в Twitter, тому що немов би якась компанія активно скрапає його Twitter, який він купив за 44 мільярди доларів.
Ой-ой-ой.
Да, він ввів ліміти на кількість переглядів для безкоштовних користувачів, а також для користувачів, які по підписці в Twitter Blue, хоча вони в 10 разів більше. І за цього велика кількість користувачів побачила повідомлення про помилку, немов би ви вже подивились свою денну норму постів. Він потім це збільшив до 10 тисяч і, здається, зараз він взагалі їх забрав, але от така от інновація. З іншої сторони, інженери кажуть, що не все так просто. Скоріш за все, просто в Twitter була якась помилка, і от є дослідження, що Twitter просто бомбив сам себе кожного разу, направляючи десятки запросів до сервісів, і від цього він, скоріш за все, валився. Інші користувачі кажуть, що це все із-за того, що Twitter відмовляється платити 1 мільярд доларів компанії Alphabet за їх cloud-платформу. Яка правда, ніхто не знає. Єдине, на чому сходяться всі користувачі, Ілон Маск таки дурак. Друга новина про те, що якщо вже ми почали говорити про Twitter, давайте поговоримо про компанію Meta, яка через свою компанію Instagram запускає конкурента Twitter, який називають Threads. На момент запису Threads був доступний в Apple Store, але його не можна було скачати. Але коли ви дивитесь ці новини, скоріш за все, Threads вже доступний. Сама Instagram каже, що це дає можливість вам краще спілкуватись з вашою аудиторією, але виглядає все ну дуже твіттероподібно. Знову ж таки, це компанія Meta, яка відома своєю ну зовсім дурною модерацією, тому свобода, яку ми бачили в Twitter, скоріш за все, в Threads ви не побачите. Тобто хтивок не буде, дохлої русні не буде.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
І в цілому буде все таке вилізане і, скоріш за все, розраховане на котиків, песиків і ваших дітей. З іншої сторони, да, в Twitter колись не було конкурентів, крім того нещасного Мастодона, яким ну майже ніхто і не користувався із-за його якраз децентралізації. Тому побачимо, чи зможуть запуститися нові конкуренти Twitter разом з тим ж самим Bluesky, Мастодоном і Spill, чи ще якась штука, яку запустили інші ребята з команди Twitter після того, як Ілон Маск почав свій геноцид працівників в Twitter.
Побачим, побачим.
Так що побачимось в threads, напевно, я не знаю.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Відкрийте двері до стилю і комфорту зі студією дизайну інтер'єрів Good Idea. 90% клієнтів студії IT-спеціалісти, такі ж, як і ви, мої улюблені котусіки, які довіряють Good Idea свої помешкання вже більше 5 років. Адже їх команда не просто про дизайн, а про повний комплекс. Сукупність усіх процесів до житла мрії. Good Idea може забезпечити весь цикл Підбір нерухомості, прийом її від забудовника, дизайн інтер'єру, ремонт під ключ, комплектацію усіма меблями та декорування. Але лише вам обирати, хочете усе чи лише одну послугу окремо. Команда з 35 досвідчених фахівців знають, як створити ідеальне середовище для вашого життя, творчості та роботи. Сумніваєтесь у виборі? Тоді go на їх YouTube канал, де провідні дизайнери та архітектори діляться порадами з ремонту та дизайну об'єктів. Good Idea закривають усі ваші потреби. Хочете стильне житло? Звертайтесь до Good Idea. А з промокодом GOODIDEACOMPLEX ще й отримаєте знижку 5% на дизайн-проект. Посилання у описі до відео. Наступна новина шокувала журналістів по всьому світу.
Скандал розгорівся чималий.
Немов би ФСБ отримало доступ до софта, який дозволяє вам відслідковувати, хто з ким спілкувався в Телеграмі, що в принципі нас не дивує, але також хто з ким спілкувався в Сигналі і WhatsApp. Два фортпоста сек'юрних повідомлень, які були у нас. Але тепер кляті росіяни і це зламали.
Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати ми.
І дійсно ФСБ отримали таку можливість за допомогою додаткового софта. Але цей софт має бути встановлений на інфраструктурі телекомунікаційників. Тобто люди, через які ходить інтернет, чи це інтернет-провайдери, чи це мобільні оператори, мають встановлювати на собі сервери цих застосунків і відправляти їм, по суті, логи.
Є дуже багато нюансів.
Тому, якщо ви живете в Україні, використовуєте українські оператори і так далі, можете трохи не переживати. Скоріш за все, ФСБ до цього не буде мати доступ. З іншої сторони, самі розробники цього софта заявляють, що вони планують продавати їх в інші держави. Але ми знаємо, що це Росія, і, скоріш за все, все це буде продаватися країни Азії та інші нечисельні союзники тої нещасної Російської Федерації. Як це працює? Ну, скоріш за все, вони аналізують паттерн трафіка і можуть сказати, коли ви в Телеграмі відсилаєте один одному меседж, або в WhatsApp, коли ви дзвоните, або відсилаєте файл. До самого контенту доступу вони не будуть мати. Тому навіть і якщо вони дивляться, як ви говорите по сигналу, то меседжі вони не бачать, файли вони не бачать, вони тільки знають, від кого і кому ви відправили. Також за допомогою аналізу цих логів вони можуть сказати, скільки в одного користувача є інших девайсів, з яких запущений той самий WhatsApp. Просто нагадаю, WhatsApp, мені здається, можна запустити з 4 окремих девайсів. Вони можуть знайти геолокацію, вони можуть знайти кучу всякої додаткової інформації, крім вмісту ваших меседжів. В цілому, нічого нового. Мені здається, телеком-оператори і так давали їм доступ до цієї інформації, але при цьому зараз в них є гарний софт, який це все скручує і аналізує паттерни цих меседжів, навіть якщо вони йдуть через HTTPS. Нічого нового, нічого страшного. По можливості просто не будьте русньою, не використовуйте російський Мобільний оператор або російський інтернет, і тоді ФСБ доступу ні докуди не отримає. З іншої сторони, це може бути прецедентом іншим спецслужбам розробляти такий софт, тому що, ну, якби MVP ФСБшники зробили, тепер можна буде зробити це і в себе, або в них купити, якщо вже так треба, або буде якийсь інший софт, який це робить, бо швиденько хтось підшаманить. Таке життя, все прослідковується, але вони точно не знають, про що ви там говорите. Наступна новина знову ж таки про заборону. Сполучені Штати Америки шукають можливість заборонити китайським компаніям використовувати хмарні обчислення американських компаній. Да, колись ми з вами говорили про те, що існує ембарго, за яким неможливо поставляти високотехнологічні чіпи в Китай. Але Китай не розстроївся і просто почав мати доступ до цих чіпів через системи хмарного обчислення. Ага, тут Америка забороняє, а тут, з іншої сторони, Китай купує це все в Microsoft через Azure або в того самого Amazon. Сполучені Штати Америки тепер будуть заставляти провайдерів хмарних обчислень звертатися до Сполучених Штатів Америки за дозволом, чи можуть вони продавати сервіс тій чи іншій китайській компанії. Як бачимо, війна за високі технології точиться навіть в хмарах. Але, в принципі, ідея дійсно цікава, тому що, ну, є така величезна дирень, і там забороняй, не забороняй, Китаю тільки зручніше. Не треба навіть за електроенергію платити і думати, де ті чіпи повставляти. Вон взяв декілька сервісів Амазону, купив і тренуй все, що хочеш. Компанія Alphabet і їх сабкомпанія Google поміняли свої права користування сервісом. Google прямо заявив, весь публічний інтернет – це їх playground. А насправді вони заявили, що тепер все, що вони можуть проскролити, все, що вони можуть проскрапати за допомогою своїх ботів, може бути використано для того, щоб навчати математичні моделі їх систем штучного інтелекту. Раніше вони могли це використовувати тільки для деяких своїх сервісів, там Google Ads і так далі. Зараз можна використовувати для всього штучного інтелекту. Так що, якщо коли-небудь ви написали рев'ю на якомусь Yelp чи Foursquare, це буде використано для того, щоб навчити той самий Google Bard. З іншої сторони, це пояснює, чому Ілон Маск отак от випендрюється, закриває Twitter для всіх незареєстрованих користувачів, робить вроді як Twitter Private Network, щоб навіть Google не мав доступ до даних, які ми там натвітили. Але да, тепер пам'ятайте, кожен раз, коли ви робите публічний пост, коли ви робите щось публічне на форумі, чи пишете статтю, чи так далі, це буде проскрапано Гуглом і буде використано для навчання штучного інтелекту, який нас через декілька років знищить. Да, створюй контент, роби штучний інтелект розумнішим.
Суб'єктивні новини.
Котусіки, прийшов час серйозно поговорити.
Нам Треба поговорити.
Мені потрібен від тебе лайк. Тобі потрібні від мене новини. Мені здається, ми знайшли один одного. Дякую. А от з іншої сторони, китайські вчені розказують, що штучний інтелект спроєктував комп'ютерний чіп за 5 годин.
Бомба.
Хоча кажуть, що людям для того, щоб розробити приблизно такий самий чіп, треба в 400 разів більше часу. Да, штучний інтелект і їх математична модель задизайнила чіп, який порівнюється з чіпом старого компа 486. Це, до речі, мій перший комп'ютер, який в мене був після ZX Spectrum. Прямо аж ностальгія розбила. Але самі китайські вчені у своєму research paper кажуть, що це перший крок для того, щоб створити самоеволюціюючі. Короче, компи, які самі еволюціонують. Да-да, штучний інтелект почав розробляти чіпи, на якому в майбутньому він може працювати. До речі, на тому чіпі чудово працює Linux якоїсь там версії, і вроді би все там добре. Але ми бачимо, як швидко навчається штучний інтелект. І якщо зараз він спроєктував 486, то я впевнений, що через півроку ми всі будемо чекати, коли вийде нова відеокарта з чіпом, який спроєктував штучний інтелект, який в 558 мільярдів разів швидше, ніж існуючі розробки від кожаних мішків.
Я теж так думаю, тому да, всім нам капець.
Компанія Valve заявила, що вони не будуть приймати в Steam Store комп'ютерні ігри, які використовують графічні ресурси, намальовані штучним інтелектом. І хоч на Valve дуже велика кількість людей наїхала, бо якого фіга, це все-таки інструмент, який ми хочемо використовувати. Але Valve сказала: ребята, тут хрен зрозумієш, що буде з копірайтом, не зрозуміло, кому належать права на те, що згенерив штучний інтелект, бо скоро приймуть і почнуться якісь проблеми, і нам треба буде все виключати, так що давайте почекаємо. Але при цьому Valve заявили: ви молодці, що використовуєте те, що згенерив штучний інтелект, але в Store собі не пустимо. Хоч в нас і є ціль запустити якомога більше ігор в наш чудовий Steam, але якщо це намалював штучний інтелект, ми дуже вразливі до судових позовів, тому що якийсь художник може знайти кусочок свого підпису на ваших графічних ресурсах і подати в суд на Valve, і їм прийдеться там зі всіма розбиратися, з вами розбиратися, коротше, їм того геморою не треба. Як Valve определяє, чи зроблено це за допомогою генеративного штучного інтелекту чи ні, не зрозуміло, але от така от штука, про це заявляє велика кількість розробників, що Valve заблокував їхні ігри. Ну що ж, якщо ми не можемо зупинити штучний інтелект, його зупинить бюрократія.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми говоримо про те, що відбувається в мирному світі, не можна забувати, що і далі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. Наразі ми співпрацюємо з 78-м полком і збираємо гроші на ремонт їх машин. Тому допоможи нам допомогти їм захищати нас. Тут це його.
Новина з світу Apple. Ходять чутки, що наступна версія навушників від компанії Apple AirPods буде міряти вашу температуру. Мало хто знає, що і зараз Apple Watch міряє вашу температуру, але при цьому він не показує її вам, і ці дані використовуються в застосунках Apple для відслідковування циклів фертильності. Тому скоро можна буде використати AirPods для того, щоб знати, чи хворієте ви чи ні. І насправді це досить круто, тому що зараз ваш телефон зможе спостерігати за вами, якщо бачить, що у вас внезапна температура піднялась, буде казати: чоловіче, давай бери собі відпустку, відпочивай, пий там курячий суп і дивись Netflix. Але інші чутки говорять, що також ці навушники будуть використовувати для того, щоб діагностувати ваш слух, або діагностувати, якщо у вас є проблеми з вашим слухом. Самі навушники будуть програвати для вас звуки різної громкості і определяти, що ви там чуєте, що не чуєте, щоб по можливості діагностувати, чи є у вас з слухом якісь проблеми чи ні. І це досить цікаво, тому що наразі ходить велика кількість хаків, як використовувати AirPods як слуховий апарат та дешевий і доступний слуховий апарат.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
Ой, не чує баба.
10!
На жаль, компанія Apple не може зараз зареєструвати свої девайси як девайси, які можуть допомагати людям з проблемами зі слухом, бо їм потрібно провести ліцензію, все, їм треба зробити клінічні дослідження і так далі. Бо насправді це цікавий бізнес для компанії Apple, тому що нещодавно був прийнятий закон, який дозволяє продавати слухові апарати без якогось там рецепту або приписання лікаря. Тому Apple дуже кльово могли би зайти на цей ринок, і люди, купуючи AirPods, могли би ще отримувати пристрій для покращення їх слуху. І остання новина знову ж таки про Apple. Apple – перша компанія в історії, яка коштує більше ніж 3 трильйони доларів. Ви просто уявіть собі, що таке 3 трильйони доларів. Ви коли-небудь навіть хоч кіно цю суму чули? Я ніколи відверто не чув. Зараз, насправді, близько 7 компаній, які коштують більш ніж 1 трильйона. От компанія Nvidia нещодавно доєдналась, мені здається, їх там чи 6, чи 7. Але, да, це трильйонники. Я от як зараз пам'ятаю, що буквально декілька років назад ми святкували, що Apple були першою компанією, яка почала коштувати більш ніж 1 трильйон, а тут вже 3 трильйони доларів. Наприклад, Apple, от недавно капіталізація вже 2 трильйони.
А номер один в світі?
Apple 2 трильйони.
Apple, да.
Я не знаю, навіщо вам ця новина, але просто позаздріть Тіму Куку, який довів компанію до такого. 3, бляха, трильйони.
Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Найдорожча компанія в історії людства.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що дивились аж до цього моменту. І далі, по нашій сірій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, а може залиште свій коментар, а може і станьте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.